Коли варто звернутися до психіатра? Побутує думка, що депресія – це коли ми увесь час плачемо, маємо безкінечно поганий настрій, а тривога – це коли весь організм стискається, ми завмираємо, ціпеніємо, трясемося. Але насправді ментальні порушення мають дуже багато різних симптомів. І зазвичай, перш ніж потрапити до профільного спеціаліста, ми проходимо через важкі випробування і витрачаємо купу грошей на непотрібні обстеження та ще й недоцільне лікування. Якщо людина пройшла обстеження, здала всі необхідні аналізи, а її самопочуття так і не покращилося, вставати з ліжка все ще дуже тяжка праця, необхідно звернутися до психіатра і пройти діагностування на наявність тривожно-депресивних розладів. Наявність цих симптомів є приводом звернутися до спеціаліста. А саме, постійна втома. Ви тільки прокинулися, а вже почуваєте себе безмежно втомленим, наче і не відпочивали. Часто немає сил чи бажання вставати з ліжка. Соматичні прояви, порушення роботи ШКТ, запаморочення, серцебиття, стрибки тиску, розлади травлення, часті головні болі, при тому, що обстеження та аналізи в нормі. Відчуття життя втратило сенс. Ви відчуваєте, що життя – це безкінечна рутина. Нібито воно триває, але є враження, що це не ваше життя. Більшість справ робиться автоматично і не викликає емоцій, і не приносить задоволення. Ізоляція від соціуму. Небажання відповідати на повідомлення, розмовляти по телефону, гуляти з друзями. Втомлює лише думка про те, що необхідно десь вибиратися, вдягатися, з кимось спілкуватися. Вам нічого не хочеться. Не хочеться подорожувати, не хочеться сходити в кіно з друзями, чи в кафе, чи по магазинах, чи поїхати десь у відпустку. Все те, що раніше вас наповнювало, надавало вам життєвих сил, більше не надихає і не викликає позитивних емоцій. Немає інтересу до самого себе. Один і той же старий одяг, вам не хочеться наряджатися, вас більше не цікавить макіяж, нудить від улюблених парфумів, вам навіть не хочеться дивитися на себе у дзеркало. Дратівливість через дрібниці. Вас дратує обстановка, люди, навіть близькі, все, що сказане чи зроблене, не по-вашому. Звертайтеся до спеціаліста вчасно, не чекайте, коли ситуація ускладниться ще дужче.